Тобі сподобалось, напевно, і всім сподобається. Це друниха.
Коростенка Любов Захарівна знайшла заняття до душі на пенсії – квіти та ляльки-мотанки. І якщо про її пристрасть до рослин люди знають, принаймні сусіди, то свої вироби з тканини на загал жінка демонструє вперше.
Да маленький оберіг, на щастя, якщо дариш її, о, тут коса заплетена доверху, от, щоб цієї людини, якій ти даруєш їй цю лялечку, був рівний життєвий шлях без перешкод.
Лялька-мотанка – це предмет української культури, який символізує благополуччя, добро та надію на краще, є сильним сакральним предметом для українського народу. І в цих виробах, розповідає пані Любов, деталі мають значення.
Великодня голубка або пасхальна голубка. Вона виконується вся у червоному кольорі, тому що червоний колір – це любов, це щастя. І в неї на фартушку гніздечко із золотими яйцями. Це якщо хазяїну дариш, щоб було щастя цілий рік, здоров'я, любов в сім'ї, щоб була, і благополуччя.
На подарунок, на замовлення або лише для себе робить Любов Захарівна. Наприклад, ось її одні з перших робіт – княгиня Ольга та Малуша.
Так вийшло, вона вже в мене стоїть весь час, я їй нікому їх не даю і нікому не дарую через те, що це перші мої ляльки.
Ось ці маленькі мотанки називаються подорожниці. Це оберіг щасливого повернення додому. Їх роблять для конкретної людини.
Я на вузлики сказала здоров'я, щастя, щасливого повернення додому. От, і я її роблю у целофан, закриваю. Без целофана її давати нікому не можна в руки. Так ось я взяла.
Любов Захарівна робить ляльки-мотанки сім років. Все життя пропрацювала у пологовому. На пенсії потребувала якогось хобі.
То дочка мене спонукала: мам, попробуй ляльки робити. Книгу одну вона мені заказала, і я прочитала про ці ляльки, що вони є і обрядові, вони є і оберегові, і просто так.
Серед тих, які і просто так, наприклад, ось ця мотанка-бабуся, весела і яскрава.
І назвала я із Танєю Задавака. А чого вона сидить на свіжому повітрі, в'яже і від свого задоволення голову уверх, от, і сидить.
Таня – це дочка майстрині, ініціаторка нового захоплення для пані Любові.
Я кажу, мама, ну так, кажу, давай тобі, щоб не було скучно. Кажу, щоб тобі було якась розрада. Давай потрошку, кажу, щось роби. А в мене не вийде. Кажу, ну маленьку якусь зроби. Першу зроби, зробила, вона мені не подобається. Кажу, все красиво, я її підтримувала. Вона ні, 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 не виходить, все виходить. Кажу, спокойся, все. І так потихеньку, потихеньку в неї Ну, вже вдосконалювалося вміння. От, і все. І так вона почала робити, бачу, що вона вже зацікавилася цим і все почала робити.
Натхнення до Любов Захарівни прийшло після повномасштабного вторгнення. Війна спонукала жінку робити патріотичні ляльки.
Тоді вже я більш на українську тему перейшла. От, почала українок робити, почали мені заказувати, хто їхав за кордон. От, заказували мені українки, я робила. І так у місті робила, і дочці. От старшій вона теж на роботу брала.
Угу.
Так, і запрошували мене в дитячий садочок номер вісім, де дочка працює, там було родинне свято, я показувала їм майстер-клас. Там запросила мене Наталя Іванівна, вихователька.
З кожною новою лялькою наступна виходила складнішою та цікавішою. Матеріали, з яких роблять мотанки, купують або приймають в дар від друзів.
Хтось знає, що ми таке робимо, хтось приносить нам якісь клапті, щось купляємо, наприклад, віночки, ось купляємо в магазині, щоб вже прикрасити голову гарно. От, і щось залишається з одежі якоїсь, якийсь клаптик. Вибираємо, якщо він гарний, підходить, підбираємо кольори, комбінуємо, і так виходить лялька. От, ну, а берегові ляльки робляться із старого матеріалу, так повинно, щоб було зношеного старого матеріалу.
А багато часу займає у вас виготовлення однієї ляльки?
Ну, якщо, якщо роблю я на заказ оберіг, то якщо я почала ранком, його треба до вечора кінчити.
Це обов'язково?
Це вже обов'язково так, колись у давнину я читала, що так робили. Якщо оберегові ляльки, то треба, як почав, так і кінчити. На другий день не можна вже робити. Ну, в свята я не роблю, в середу не роблю, в п'ятницю не роблю, в неділю не роблю. От, а роблю вже в такі дні.
Не думали е, про якусь виставку, показати людям свої роботи?
Думали, але якось не рішались до цієї пори. Кажу, ну давай, кажу, спробуєш. Люди ж всякі ж дивляться і те показують. Бо зараз ж в Україні воно ж популярно, все українське, і за кордоном, і в нас така тема пішла, що ця війна, що все, ну, треба своє відроджувати, щоб світ знав про наше, наше надбання, нашу культуру, нашу гордість, можна сказати. Ай, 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 ну така вже у нас ментальність українців, що ми якось так себе недооцінюємо.
Угу.
Але ж треба.
У вас сьогодні дебют телевізійний. Сподіваємось, що побачимо роботи вашої мами у місті, і я впевнена, коростенцям буде цікаво.
Дуже дякую, мені дуже приємно.
Тому сміливіше, не соромтесь.
Дякую, мені дуже приємно, що побачать у нашій Коростенці, може ще хтось, виставку моєї матусі.
Одна з робіт Любов Захарівни оберігає двір, в якому живуть жінки. Стоїть у клумбі в оточенні розкішних гортензій. Цим зеленим куточком опікується пані Любов та Тетяна на радість сусідів та перехожих, які завжди звертають увагу на цю красу. Рослинами, як і ляльками, займаються з любов'ю та піклуванням.